Понеділок, дев'яте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Олександра Орлова. Із сім'єю він переїхав до нашого міста із Луганщини, отримав повістку і пішов служити в тридцять третю окрему механізовану бригаду. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року зник безвісти під Покровськом. Його загибель підтвердила Д Н К-експертиза. Олександру Орлову було п'ятдесят років. Героя поховали на Алеї Слави.
Ми самі переселенці з Сєвєродонецька. От, дружиною разом працювали в супермаркеті. От. І вийшло так, що ми раніше сюди приїхали, так як дружина звідсіля родом. А потім десь, мабуть, через тиждень і вони приїхали. Ми їм знайшли тут квартиру на Зарічанській. На вокзалі тут в Хмельницькому ми з ними познайомились. Перший раз я його побачив, раніше ми не спілкувалися, у Сєвєродонецьку хоч в одному місті жили. Ну, а потім якось здружилися. І він до мене приїздив з дочкою, їздив, забирав я в селі на вихідні. І відпочинути, і допомогти щось по хазяйству. Ніколи не відмовляв, завжди треба, поміг, щось поночували, дитина погуляла на свіжому повітрі. Він працював на хімкомбінаті підприємства «Азот», начальником зміни працював. Знайшов в автосалоні якомусь теж устроївся це саме на роботу, разнорабочим робив. Дружина говорить, зробили раз, а потім для підтвердження ще раз зробили те саме, підтвердили, що дійсно він.
В ніч на понеділок сили П П О знищили в небі над Хмельниччиною три ворожі шахеди. Звернень щодо травмованих та загиблих не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, загалом по Україні росіянами було випущено п'ятсот ворожих цілей. Наші захисники знищили чотириста сімдесят дев'ять, зокрема сімнадцять з двадцяти ракет різних типів та двісті сімдесят сім ворожих Б П Л А.
сто вісімдесят три безпілотники були локаційно втрачені. Зранку ворог знову атакував Україну. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури на Рівненщині. За даними Рівненської обласної військової адміністрації, цієї ночі у них була наймасштабніша атака за весь час повномасштабної війни. Поранено одну людину. еф пі ві-дронів на понад три з половиною мільйона гривень сьогодні передали військовим від Хмельницької громади. Бойові пташки відправлять на різні напрямки фронту, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На найближчій сесії міської ради депутати збираються внести зміни до бюджету і виділити на підтримку сил оборони ще майже сто мільйонів гривень.
Початок тижня для нас завжди розпочинається з передачі для сил оборони. Зазначу, що не тільки по понеділках, а й впродовж тижня ми кілька разів обов'язково робимо подібні передачки. Сьогодні маємо хорошу передачку, один з пріоритетних для нас засобів. еф пі вішками ми вже активно працюємо третій рік і передаємо їх постійно для наших воїнів. Такі пташки насправді дуже результативні, дуже якісні і в наших вмілих руках наших воїнів наносять максимальну ущербу російській терористичній недодержаві, зупиняючи цю нечисть і не даючи їм можливість рухатись по українській землі. Сьогодні ми передаємо десятидюймові еф пі ві-дрони з посиленою батареєю, хорошої якості, двісті п'ятдесят штук, придбані вони коштом бюджету, а отже коштом платників податків. Тому, товариство, я вам щиро дякую за можливість постійно підтримувати Сили оборони. Додам, що вартість цієї закупівлі двохсот п'ятдесяти одиниць десятидюймових на сьогодні майже три мільйони сімсот тисяч гривень. І це чергова така велика партія, яку ми передали тільки цього року. Вже більше двох тисяч еф пі вішок, переважно восьми-десяти дюймів, а також тринадцятидюймових, ну а також еф пі ві-дрони на оптоволокні, ну і семидюймові еф пі ві-дрони власної збірки ми передали цього року. Паралельно активно працюємо по Бе Пе Ел А. Це квадро, гексакоптери, це літачковий тип, їх більше двохсот сорока вже передали. Ну і активно працюємо по засобах РЕБу і РЕРу, яких ми вже близько шістдесяти одиниць теж передали. Паралельно виділяємо кошти напряму військовим частинам, і вони можуть самі купувати і Бе Пе Ел А, і РЕБ, і інше обладнання, і те обладнання, про яке ми не звітуємо, бо його не можна, власне, показувати. Найближча сесія міської ради, вже формуємо зміни до бюджету, вже плануємо майже сто мільйонів гривень передбачити додатково на видатки, пов'язані з силами оборони. Тож працюємо далі, для нас це на сьогодні і завжди пріоритет номер один.
У Хмельницькому стартувала дезінфекція парків та скверів від кліщів. Впродовж тижня оброблятимуть їх працівники підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста. Сьогодні, дев'ятого червня, з шостої до восьмої години комунальники працювали у парку «Молодіжний» та «Героїв», а також у дендропарку «Поділля». Завтра, десятого червня, оброблятимуть парк імені Івана Франка та парк імені Михайла Чекмана, а одинадцятого – сквер імені Тараса Шевченка та територію поблизу ес ка це «Плоскирів».
У четвер, дванадцятого червня, комунальники проводитимуть дезінфекцію поблизу озера в мікрорайоні Озерна. Хмельничан закликають не відвідувати ці місця і не вигулювати там тварин впродовж п'яти днів після обробки. Графік дезінфекції парків та скверів розміщений на офіційному сайті Хмельницької міської ради. вісімдесят п'ять юнаків та дівчат отримали свідоцтва про завершення навчання у військовому ліцеї Державної прикордонної служби України. Третій рік поспіль випуск відбувається у Хмельницькому, адже ліцей був релокований із Сумщини. Під час урочистостей випускники утворили живу емблему прикордонників із державним прапором у центрі.
Дуже емоційний захід. Три роки пройшло, важко. Війна, поступлення і тут вже випуск. Майбутній офіцер. Плануємо йти в Одесу, в С С О, боронити нашу країну.
Вітаю з закінченням, успішним закінченням навчального закладу. Дякую, Олег.
Служу українському народу.
Дякую.
У мене тато прикордонником. Я пишаюсь тим, що я пронавчався тут чотири роки. Я пишаюсь тим, що я поборов свій цей страх, що став на, на вірний шлях, що поступлю в Національну академію Державної прикордонної служби України.
Так вибрала серце. Так захотілося, і я зрозуміла, що це моє. Нас шість дівчат. Взагалі не тяжко, але дуже класно, дуже кайфово.
Це не просто ліцеїсти, це дуже вмотивовані вже не діти, а юнаки, які далі продовжать навчатися. Ми робимо все можливе, аби ліцей мав всі належні умови для роботи. Ми завжди допомагаємо ліцею. Дуже круто, коли оці відчуття, коли ти стаєш присутнім на випуску молодих хлопців, які вже завтра, післязавтра стануть на захист України. Дуже не хотілося б, щоб знову ж таки це було на передовій. Дуже би хотілося б, аби вони служили в тилових містах, щоб війни не було.
У Хмельницькому наприкінці червня стартує навчання у першій школі кадрового резерву освітніх управлінців. Конкурсна комісія Департаменту освіти та науки з тридцяти шести заявок обрала двадцять кандидатів. Серед них вчителі, вихователі, психологи, організатори та заступники директорів. У програмі навчання основні напрямки освітнього управління, стратегічне планування, управління персоналом, робота в умовах воєнного стану та моделі сучасного керівництва. Завершити програму планують восени. Дом Людовий продовжують відновлювати у Хмельницькому. Це унікальна історична споруда, збудована у мікрорайоні Гречани польською громадою ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
У закладі діятимуть дитячі гуртки, проходитимуть культурні події, освітні ініціативи та мовні курси. Одним із перших напрямів роботи стане формування відкритого бібліотечного фонду, який слугуватиме книжковою скарбницею громади. А вже найближчого четверга, дванадцятого червня о шістнадцятій, Дом Льодовий відкриє двері для всіх охочих першою подією – майстер-класом із гри на гітарі. Участь безкоштовна. Деталі щодо реєстрації можна дізнатись на сайті міської ради у розділі «Новини». Нагадаємо, розташований Дом Льодовий на вулиці Вокзальній, п'ятдесят дев'ять. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!